Вітаю, друзі, на нашому каналі. Сьогодні у нас робота — це утеплення стояка каналізації з першого поверху на другий. Е, Каналізація у нас діаметр сто десять і розгалудження від сто десятої каналізації п'ятдесята труба. Пане оператор, покажіть, будь ласка, утеплення стояка. Це у нас ревізія на висоті метр двадцять від підлоги. Все з кутами зроблено, утеплено, заізольовано. Я думаю, що вийшло доволі непогано. Якось так. Якось так утеплено. До речі, друзі, сьогодні випробовував е, стусло, яке зробив власноруч. Ось таке стусло. Робив я його, щоб воно було універсальне, щоб зразу можна було е, різних діаметрів е, ізоляцію підрізати на ньому. Тобто і сто десяту в тому числі. Е, сто десята в нас каналізація, плюс е, ізоляція. І от з такого розрахунку я зробив ось ширину, щоб у нас ізоляція сто десята, ось, наприклад, шмат нашої ізоляції, він поміщався в стусло. Ось у нас спокійно поміщається, і ми можемо собі відрізати під різними кутами. Кут двадцять два з половиною градуси, кут сорок п'ять градусів. Також є кут на тридцять градусів. Це у нас теж сорок п'ять градусів, це у нас дев'яносто градусів. Ось таке можете подивитися стусло я зробив власноруч з фанери. Обробив його маслом. Ось таке гарне стусло получилося. Трошки громіздке, але, але воно універсальне. Фактично для сантехніків, які займаються в приватному секторі. З каналізацією фактично максимальної сто десять, яка утеплюється, цього вистачає за голову. Ось можу вам, до речі, показати, наприклад, з'єднання, да? Е, з'єднання під кутом. Ось візьмемо меншу трошки діаметр каналіза-, е, ізоляцію. І ось це в нас на п'ятдесяту трубу. Покажу вам на прикладі коліно під сорок п'ять градусів і коліно під дев'яносто в декількох варіантах. Ось у нас є такий довгий ніж, у нас є стусло і є ізоляція. Відповідно, якщо ми хочемо зробити плавний кут, ми робимо заріз.
Раз. Два. Так. Так, є. І ще у нас ще один кут. І ми отримаємо, друзі, кут дев'яносто градусів з трьох частин. Ось ми, друзі, отримуємо ось такий кутник. дев'яносто градусів з трьох частин. Відповідно, можна е, такий кут отримати з двох сорок п'ятих. Тут у нас зарізається під кутом двадцять два з половиною градуси. Відповідно, двадцять два з половиною і двадцять два з половиною сорок п'ять. І відповідно тут також два кути по двадцять два з половиною сорок п'ять. Тобто ось так у нас виходить кут сорок п'ять градусів. Ось так. Так, відповідно, дев'яносто. Щоб зробити кут з двох частин під дев'яносто, зрозуміло, ми зарізаємо під сорок п'ять градусів. Тобто я можу зарізати як в такій варіації, так і ось в такій варіації я можу зарізати. Тобто зарізаємо під сорок п'ять градусів і отримаємо кут дев'яносто градусів. Кут дев'яносто градусів. Так що, друзі, так. Я думаю, що можна буде в наступному відео, е, якщо комусь цікаво, ми можемо зняти відео е, по клейкій ізоляції каучукової. Я замовив клей, на сьогодні в мене немає його. Е, можна буде взяти шмат е, каучукової ізоляції, взяти клей, взяти очисник і, в принципі, показати вам, як створюються кути, трійники е, каучуковою ізоляцією. Таку ізоляцію теж спокійно вона клеїться теж самий, тим самим клеєвим розчином. Якщо, друзі, якщо відео вам сподобалося, ставимо вподобання, підписуємося. Слава Україні, друзі!